Сьогодні у нас в студії виконуючий обов'язки голови Черкаської обласної ради Роман Сущенко. Пане Романе, раді вас вітати.
Доброго здоров'я.
Нас, як і редакцію, так і наших глядачів, перш за все, цікавить ситуація, яка останнім часом склалася в Черкаській обласній раді, пов'язана зі зміною, зі складанням повноважень колишнім головою облради Анатолієм Підгорним і обранням нового голови. Анатолія Підгорного у відставку відправили теж не з першого разу. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, я думаю, що це питання пов'язано з підготовчим етапом. Тобто, ви знаєте, що сьогодні в обласній раді представляють інтереси громад шість політичних сил, і, відповідно, до всіх цих подій існувала коаліція. Ви знаєте, що до неї входили три політичних сили.
Так.
От, після того, як голова заявив, що він достроково припиняє свої повноваження, одна з політичних сил ухвалила рішення. Але для того, щоб обрати нового голову, потрібна була політичні домовленості. Але я так розумію, що процес цей складний, напевно, сторони не, не дотрималися тих домовленостей, які були попередньо встановлені.
Чи було для вас особисто несподіванкою заява Анатолія Підгорного про відставку?
Ну, я вам скажу відверто, що Анатолій Вікторович здивував усіх. І це було заявлено на погоджувальній нараді за участю багатьох, ну, голів фракцій, представників депутатських груп, позафракційних. От, і, відповідно, він попередив і начальника обласної військової адміністрації, тобто для всіх це було несподівано.
На останній сесії обласної ради проголосували лише за відставку його як голови обласної ради, проте депутатські повноваження він не склав. За цей проект рішення не вистачило голосів. Чому так?
Ну, я можу висловити свою думку, як насправді вам оцінювати. Я думаю, що людина з таким досвідом, яка, ну, практично дуаєн депутатського корпусу, тобто він і в попередній каденції був головою, і зараз його обрали, і досить упевнено він тримав і в рамках компетенцій справу, і захищав інтереси і громад, і так далі. Тобто людину з таким досвідом <laughs> депутати вирішили не відпускати, оскільки, ну, і досвід, знання, і компетенції, і інтуїція, вони допоможуть стабільно працювати в обласній раді.
Про складання депутатських повноважень і від ухід з посади е, заявляв і його заступник Михайло Мушієк, проте за жоден з проєктів рішення по пану Мушієку депутати не проголосували. Для цього є якісь об'єктивні причини?
Ну, як на мене, тут більше суб'єктивно.
Що саме? Поясніть нашим глядачам.
Ну, думки, думки у різних депутатських груп і персоналій, тобто самих депутатів, різні були.
М.
Оскільки для стабільності ця фігура грала певну роль, от, напевно, депутати так і ухвалили рішення. От. Я не виключаю, що в майбутньому він знову буде писати заяви і, ну, підемо на чергове коло. Як, як далі станеться, <laughs> мені важко прогнозувати.
Загалом, коли вже відбувалося голосування за нового голову облради, було висунуто дві кандидатури: Євген Курбет від «За майбутнє» і представник Європейської солідарності В'ячеслав Бабенко. До слова, кандидатуру Євгена Курбета і голова ОВА Ігор Табурець підтримав публічно. І ось нам особисто здавалося, що перед цим голосуванням, що все вже прозоро, очільник області підтримав, очевидно, кандидатура отримала підтримку і серед депутатського корпусу. Проте, коли почалося вже саме голосування, ось ми і журналісти були присутні, і бачили пряму трансляцію, між депутатами почалися якісь обговорення, якось процес затягнувся, тобто, ну і зрештою жодна кандидатура не набрала відповідної кількості голосів. Тож, чому, на вашу думку, не підтримали жодного з кандидатів?
Ну, підтримали обох, просто не вистачило голосів. Це перше. Друге, повернуся до, до попереднього свого умовиводу, що сторони не домовилися. Тобто, хоч і були публічні реляції, і були розмови за лаштунками, але як ми бачимо, що певній, певній частині депутатського корпусу, ну, напевно, не сподобалося, як, як просувалася, промотувалася ця кандидатура. Я особисто нічого не маю проти. Гідна кандидатура, Євген Курбет, знаний в області і за межами, от, має великий досвід, військовий, але депутати визначалися персонально, і ми маємо результати.
Ви особисто яку кандидатуру підтримували?
Я підтримав особисто представника Європейської солідарності В'ячеслава Івановича Бабенка.
А ви наразі виконуєте обов'язки голови обласної ради. Як вам на цій посаді? Чи сильно змінився функціонал ваших обов'язків?
Е, ну, я вже виконую обов'язки третій місяць практично. От, звісно, що відповідно до розпорядження голови повноваження були розподілені іншим чином. Зараз доводиться занурюватися в багато питань майнових і кадрових, і взагалі сталого розвитку, стабільності. Звісно, що навантаження збільшилося. От, але це цікавий новий поворот, тобто цей досвід мені персонально дуже імпонує, по-перше. А по-друге, ну, це виклики в такі часи, пройти якісь випробування теж важливо. От. Тому Навантаження, кажу, повторюся, збільшилися, доводиться займатися там питаннями і організаційними, от, ну і готувати рішення на майбутню чергову сесію, а їх на сьогодні зібралося понад двадцять. Це і майнові питання, і кадрові, от, і питання, які стосуються рекреаційних зон, і питання, які стосуються цивільного захисту, освіти, тобто стабільної життєдіяльності нашої області.
Ви особисто маєте амбіції з статусу В О перейти на статус голова облради, чи не висуватимуть вашу кандидатуру, наприклад?
Е, ну, наскільки я розумію розстановку сил, о, шансів, шансів на даний історичний момент у мене небагато. У мене певні амбіції є, але, е, скажімо так, досвід е, і знань ще не вистачає, щоб очолити. Мені достатньо упевнено е, себе почувати саме на тій посаді, на якій я знаходжуся.
Ви вже згадали, що планується наступна сесія. Коли саме вона планується і чи на цій сесії розглядатимуть знову питання обрання нового голови і складання повноваження паном Мушієком?
Е, чергова сесія планується відповідно до регламенту десь у грудні місяці. Можливо, виникнуть якісь актуальні питання, виклики, звісно, що можемо змістити ці терміни. От. З приводу позачергової кадрової сесії, я не виключаю, що вона відбудеться, ну, найближчі кілька тижнів. Питання ж знову домовленості. Якщо ми знову йдемо по спіралі на нове коло, ну яка ефективність? Знову обвинувачувати в цьому там всю облраду, ну теж неконструктивно. Головне, щоб впливові політичні сили між собою домовилися. Я думаю, що шанс домовитися завжди існує. Питання компромісу. Чи погодяться певні сили йти на компроміс, це вже залежить від керівництва і їхнього бачення подальшого розвитку. Головне, що обласна рада на сьогодні працює стабільно, от, є порозуміння, є комунікація із обласною військовою адміністрацією, всі невідкладні питання ми намагаємося оперативно вирішувати. Якщо потрібні якісь консультації, якщо потрібно поділитися досвідом, ми завжди відкриті, готові. Ну і депутати, вони ж працюють, кожен має своє робоче місце, відповідальність, і, звісно, що пріоритетами так і залишаються. Обороноздатність, підтримка З С У, В П О, життєдіяльність. Зараз тим більше ми переходимо в сезон опалювальний, багато викликів, ви ж бачите, що робить наш ворог, от, і нам потрібно згуртуватися і захищати інтереси наших громад.
Можливо, в депутатських колах вже обговорюють якусь третю альтернативну кандидатуру, не Курбета, не Бабенка, а ще якусь, яка задовольнить всіх?
Я не виключаю цього, я ж кажу, що перемовини тривають прямо зараз, можливо, і завтра продовжаться. Тобто питання в компромісі. Не виключаю, що, можливо, буде якийсь, не скажу чорний лебідь, але, ну, альтернативна кандидатура.
А, якщо сторони погодяться і плюс розстановка сил задовольнить всі політичні сили, я думаю, що це буде оптимальним рішенням.
А, Під час е, і останньої сесії голова О В А е, виставив також публічний пост, що ось, ну, не задовольнило, очевидно, його, да, що ось така ситуація, все-таки не підтримали е, кандидата, який, на його думку, був оптимальний і має військовий досвід е, в цей час. Е, Як от ви вже згадали, да, комунікація з обласною військовою адміністрацією, обласної ради, бо ми пам'ятаємо і до повномасштабної війни, да, це завжди два такі органи, які або дружили, або десь там приховано конфліктували. Яка наразі ситуація в комунікації між облрадою і адміністрацією?
Комунікація є, е, на публічних заходах ідуть обміни думками, є е, ділове листування, тобто це офіційні документи, які, е, які демонструють наміри, ініціативи, е, е, прогрес якийсь, е, еволюцію.
Мгм. Мгм.
Тобто все це фіксується і йде е, комунікація, тому що багато питань, які насправді по, ну, потребують вивчення глибоко, для цього потрібні фахівці.
Мгм. Мгм.
І якщо в ОВА е, е, персонал складає десь чотириста п'ятдесят людей, то у нас в апараті працює сорок п'ять, і, на жаль, е, е, вакансії е, щодня б- збільшуються, тому що е, люди е, шукають, е, ну, так, як їм вигідно, є гарні фахівці, апарат, апарат працює бездоганно, але, на жаль, е, є дефіцит кадрів. А зараз якісні кадри знайти, ну, дуже важко, особливо в таких царинах.
Мгм.
От, ну і плюс ще є питання ж з оплатою праці і так далі. Тому о, для ухвалення певних рішень потрібен час. Я розумію, що емоційно, о, зважаючи на всі обставини, військовий час і далі, це може впливати на, на, скажімо так, емоційну сторону е, керівництва ОВА, е, ми все це розуміємо. Але, ну, є певні терміни, ми намагаємося вивчати всі питання. Тобто комунікація є. Ну, ті заяви, е, е, які лунали і в залі, і потім цей емоційний допис, е, ну, ми розуміємо емоційність, е, відповідальність першої особи, тягар, який, е, вона несе, і його компетенції, е, ну, скоріше за все, е, що це було емоційно. Головне, що працює обласна рада, от рішення ухвалюється, можливо, хтось, е, невірно його інформував і так далі, що рада там нестабільна і так далі, бо якщо проаналізувати, ви як журналіст можете зайти на сайт, подивитися рішення, всі рішення, які подавалися за ініціативою ОВА, вони всі були ухвалені. Тобто депутати, е, голосували, ну, за виключенням окремих політичних рішень.
Ну, тобто за цей час, через ситуацію з головою облради, його заступником, не було таких рішень життєво важливих, які не проголосували депутати?
Е, ну, дивіться, чергова сесія відбулася у нас, е, на в кінці літа, де розглядалася, ну, попередня була в червні, де загальні питання розглядалися і були проголосовані.
Мгм. Мгм.
Потім у вересні відбулася сесія позачергова, і, відповідно, термін і регламент розглядає, що наступна сесія має відбутися в грудні. Це все, що стосується майнових і, і інших питань. Відповідно до регламенту, керівник О В А може вносити ініціативу, що треба зібрати сесію для тих чи інших питань. Депутати готові збиратися, якщо це, ну, якісь невідкладні питання, які стосуються е, життєдіяльності, спроможності області. Ну, там військовий стан, ми всі розуміємо, що можливі якісь рішення треба ухвалити негайно. Відповідно, обласна рада збирається, ухвалює і таким чином рішення, і таким чином легімітизує його. От, станом на сьогодні таких рішень, ну, глобальних поки не надходило. Так, є питання, які потребують е, ухвалення в, пленар, в пленарній залі, в залі пленарного засідання, от, шляхом прямого голосування, ну, там про доповнення до програми, зараз там є питання у нас Центру національного спротиву, от, бо там є багато питань, які, ну, не належать там до компетенції обласної ради, і ми маємо комунікувати з О В А.
Мгм.
Ми це робимо. Є профільний заступник Царюк Антон Олександрович, який компетентний повністю, і ми там узгоджуємо всі, всі, всі питання, які стосуються, ну, цього закладу, який був створений цього року. Це рішення теж майнові, оскільки ми знаємо, що демографічна ситуація не дозволяє нам підтримувати всі заклади освіти, і, можливо, вони будуть перепрофільовані. І до того ж є велика потреба забезпечити права і взагалі право на життя наших вимушено переміщених осіб, які приїхали з прифронтових областей. Їх по громадам дуже багато, їм треба теж створити належні умови. Є відповідні постанови урядові, є відповідні рішення, і ми маємо це майно використати ефективно, бо за бюджет обласний його важко отримувати. Є кілька ініціатив, вони будуть розглянуті, я думаю, що рішення буде ухвалено.
А після кожних таких подій, які в якомусь із органів влади відбуваються, ми відслідковуємо, як наші читачі соцмережі реагують, і багато було коментарів, дописів з приводу того, чи то взагалі, а нащо такий орган обласна рада, давайте без неї, чи то взагалі неефективності роботи саме цього скликання. Як ви оцінюєте і роботу цього скликання, і необхідність такого органу?
Ну, по-перше, статус повноваження цього органу, вони прописані в Конституції України.
Перше. Друге, існує ціла законодавча база, яка визначає компетенції, відповідальність і зобов'язання такого органу. Тобто це життєво необхідний орган, який е, захищає інтереси громад, от, конкретних е, е, закладів, є комунальне майно, і, відповідно, цей орган діє. Я розумію емоційність читачів, яке це дивилися, читали і реагували відповідно. Але, як на мене, це реакція суто на результати цієї позачергової сесії. Тобто, як кажуть, ми бачимо тільки невеличкі, невеличку, невеличку частину айсберга, яка на поверхні. А все, що внизу, ну, читачі глибоко ж не занурюються. А насправді, ну, тут цілий, цілий комплекс і відповідальності, по-перше, і пошук, і ухвалення стратегічних рішень, і тактичних якихось кроків. Тобто тут треба працювати. Якщо ці права делеговані цьому органу, він має виконувати їх. І я вам скажу, що, ну, насправді я по розподілу повноважень там відповідав за гуманітарний напрямок. От, там для мене все було зрозуміло. А зараз, коли занурився в більш е, в інші простори, я зрозумів, як, як важко було е, е, Анатолію Вікторовичу Підгорному, ну, оце все тримати, е, вибудовувати комунікації, щоб, по-перше, е, ну, репутація обласної ради збереглася на рівні, по-друге, щоб рішення ці були ефективні. Як це було? Ну, зрозуміло, що тут же ж без політики йдеться, і звісно, що є провладна партія, є незалежні партії, є опозиція. Відповідно, щоб все це працювало, потрібно домовлятися, переконувати, аргументувати. От, тому, в принципі, до цього обласна рада працювала стабільно. Я думаю, що і надалі вона буде працювати стабільно. Питання просто кадрове. Звісно, що емоційний фон не дозволяє робити ну, такі адекватні висновки.
Е, Хотілося б ще трішки поговорити про допомогу З С У, е, якщо можна згадати цифри, е, скільки цьогоріч було виділено на підтримку Сил оборони в Черкаській області, чи всі ці кошти вже використані, і що загалом, е, чим Черкащина допомагала нашим захисникам?
Я би тут виділив, ну, розділив, точніше, на дві частини допомогу Збройним силам України, не тільки Черкащина, а ще окремо там депутатський корпус.
М. М. М.
Тому що ми працюємо з одного боку по вертикалі, а з іншого боку є депутати, які очолюють там підприємства, вони, звісно, що допомагають. Це і мобресурс, і, і транспортний ресурс, і ще й самі виділяють кошти на закупівлю дронів, ребів, от, амуніції різної, потім дбають і про, про те, що хтось поранений, там лікування, допомога родинам. Ну, тобто тут цілий комплекс, де депутати діють окремо, незалежно від рішень там державних чи місцевих органів самоврядування. Тобто це окремий такий напрямок, де депутат за покликом серця, за своєю відповідальністю, він діє. Не буду, не беруся оцінювати всіх, бо є ж депутати, які, наприклад, в школах працюють, в лікарнях і двадцять чотири на сім. Вони там зарплати щось виділяють, ну наскільки вони можуть, але ж вони виконують свою функцію. От, тобто тут різні є е, історії. І вони, е, ну, для кожного персонально, я думаю, що виборці оцінять кожного депутата в майбутньому, можливо, і зараз. Це перше. Ну і плюс ще ж координація відбувається там між політичними силами на місцях, між е, місцевими органами самоврядування, О Т Г, тобто як краще зробити, як підтримати і так далі. Тобто тут цілий пласт такої взаємодії, солідарності, от, е, ну і співпраці. Е, інший рівень, скільки, як і кому, я вам нагадаю, що з двадцять четвертого року постановою Кабінету міністра, міністрів весь розподіл обласного кошторису було віддано в розпорядження обласної військової адміністрації. Відповідно, вони визначають, на які об'єкти, на які заходи, на які програми виділяти яку кількість коштів. Дочекаємося наступної чергової сесії, де будемо підбивати підсумків, ухвалювати план і бюджет на наступний рік от, соціально-економічного розвитку. Плюс є ще окремі програми, де ці кошти виділялися, були освоєні. Це ж, звісно, що цивільний захист, будівництво укриттів. Я вам скажу більше, ще й кілька проєктів цікавих <clears throat> завдяки міждержавним відносинам, стосункам було реалізовано і реалізується зараз в області. Зокрема, це йдеться про чотиристоронні угоди з Європейським інвестиційним банком. Я вам нагадаю, це, це банк, який розташований в Люксембурзі. Це фактично податкова митна така гавань Європейського Союзу, де є ресурси, і вони виділяють під будь-які, ну не будь-які, під проекти конкретні кошти. Це, ну, серйозні кошти, бо я кілька разів відвідував Люксембург, зустрічалися з представниками цього банку. Ну, не я персонально, а оскільки обласна рада є членом Української асоціації районних обласних рад, нас запрошували туди. Кожна громада, міста там представляли свої проекти і, відповідно, їх розглядалися на цьому рівні, і потім затверджувався кошторис. І це чотирьохстороння угода, тобто обласна рада, ОВА, Міністерство фінансів і Міністерство інфраструктури і розвитку.
А, Вона підписується, виділяються кошти, вони через Ексімбанк надходять на певний рахунок, і далі проект реалізується. Там дуже жорсткий нагляд іде, контролювання всіх коштів, поетапне будівництво. Ми сьогодні можемо спостерігати, як наша екстренка отримала, отримала центр, зараз там відбуваються оздоблювальні роботи, і наші, наші працівники швидкої будуть надавати більш якісні послуги, і кол-центр, і так далі. Таких об'єктів по області кілька, і розглядається ще. Ну, наприклад, зараз одне з рішень буде це будівництво укриття і нового корпусу кардіоцентру. Ви знаєте, це один з <clears throat> потужних наших медичних закладів, який продовжує життя, рятує життя, і, звісно, що увага обласної ради до нього дуже щільна.
Це на якійсь сесії будуть голосувати за цей проєкт рішення, так?
Так, так, буде, буде, я думаю, що на майбутній черговій сесії будемо розглядати це питання.
Тобто це, очевидно, на, на найближчі роки, да, це новий амбітний проєкт нашій медичній.
Так, так, так. Ну там був проєкт з вертольотом там і так далі. А зараз же ж трошки змістилися акценти, переробили цю проєктну документацію, вертоліт не потрібний, потрібне серйозне укриття, щоб там можна було і персонал утримувати, пацієнтів, і це було без загрози для життю, для життя.
Мгм. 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 А, державний бюджет в першому читанні вже ухвалений, держава розставила свої пріоритети, вони очевидні. А що стосується бюджету Черкаської області, чи так само на чергову сесію готується вже виносити проєкт рішення? Можливо, можете привідкрити так само, а, які його будуть обсяги, які пріоритети Черкащина розставляє, і, е, так само, можливо, вже відомо, скільки буде на підтримку Сил оборони виділено.
Ну, як я вам казав, з двадцять четвертого року цим займається ОВА.
М. М. М.
Є профільний перший заступник Наталія Миколаївна Кравченко, яка оперує цим напрямком.
М. М. М.
І, ну, зазвичай традиційно у нас напередодні там, чи за кілька тижнів до відбувається презентація, тобто збираються голови фракції, керівництво обласної ради, і, відповідно, ОВА презентує ці напрямки.
М. М.
Оскільки бюджет державний вже ухвалено, відповідно, розподіл відбувся, наскільки я розумію, зараз йде чи завершується планування. І депутатам буде дуже цікаво послухати, на які, на які статті, куди, скільки буде виділятися.
М.
От, тобто готуються діаграми, сподіваюся, що ми скоро дізнаємося. Я думаю, він буде не гірший, ніж торік.
Мгм.
От, да, є там прогалини певні, і плюс є ризики, які потрібно буде передбачати в цьому бюджеті.
М.
Я думаю, що а, компетентні наші колеги з третього поверху, вони зроблять все від них залежне.
М. І наостанок хотілося б поцікавитися вашими планами на майбутнє, бо ми розуміємо, рано чи пізно війна закінчиться, вибори неминучі. Де ви себе в майбутньому бачите?
Ну, в мене є амбіції певні, є, отримав вже певний досвід, оскільки я до того людиною був не публічною, то зараз е, виконую певні функції по, по партійній лінії, по-перше, по-друге, по, по е, роботі в обласній раді.
М. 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 М.
Е, Є, є амбіції, звісна річ, ми готуємося е, до майбутніх викликів, у тому числі в політичному е, контексті. От, тобто є у нас осередки, які працюють, є люди, прихильники, з ними теж відбувається відповідна робота. Вивчаємо соціологію, от, корелюємо все це, тобто є команда, з якою ми будемо рухатися далі. Звісно, що є амбіції, але я поки б не казав про свої плани відверто, тому що е, ну, щось прогнозувати зараз неможливо.
Мгм.
Ви знаєте, військовий стан, ворог не зупиняється, він далі модернізується, адаптується, тому дуже важко щось казати там про те, до, до, ну, про те яблуко, до якого ти ще не дотягнешся.
М. Тоді ще одне невеличке підпитання. Е, За цей час, е, чи не розчарувалися ви в тій політичній силі, яку свого часу ви обрали, підтримали, яку наразі представляєте, і чи своє майбутнє так само е, в ній бачите?
Жодних розочарувань немає, навпаки, тільки посилення. Тобто це командна гарна робота зверху донизу. От, так, є різні люди з різними інтересами в команді. Я маю на увазі не, не тільки е, ну, в центрі, в Києві, а й, а й на місцях. От, дуже багато порядних, компетентних людей, з якими мені за честь працювати. От, тому я жодним чином не розчарований, навпаки, задоволений за, за той досвід, за ті знання, які вони мені подарували. Це, ну, зовсім інший напрямок, я раніше за ним не працював, тому е, у мене е, досить висока самореалізація.
Пане Романе, ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні в студії у нас був виконуючий обов'язки голови Черкаської обласної ради Роман Сущенко. Дякуємо, що були з нами.
Дякую вам.